Коли закінчаться ці кола, трансформації, уроки і так далі? Якщо ви так само втомилися від слова "трансформація", як і я, то я не можу поки що вас особливо порадувати і сказати, що все буде прямо добре з цієї секунди. От, але хочу вам сказати, що після затемнення ми трохи вирівняли свій емоційний стан, ну, вирівнюємо, скажімо так, але є інша <laughs> проблема, як то кажуть, це у нас перехід Марса, планети, яка відповідає за завоювання, планети, в принципі, агресії, але в астрології будемо казати здорової агресії, тому що без здорової агресії нам важко щось досягати. Ця планета переходить в Скорпіона, це знак її максимальної сили, можна сказати. Ще, в принципі, Марс дуже сильний, звісно, і в Козерозі, це його така найвища сила, але в Скорпіоні він почуває себе просто прекрасно. Це момент, коли він може продавити своє, це момент, коли включаються в більшій мірі агресивні аспекти, включаються, знаєте, такі наші маніпулятивні штуки, тобто хочеться продавити будь-якою ціною, тому що Скорпіон – це про те, що ми беремо те, що ми хочемо, без варіантів, просто тут нуль сумнівів, як то кажуть. Тому може бути ось така, знаєте, трохи агресія і бажання кудись втягнутися в якісь такі не дуже чесні історії. Це також може бути. В хорошому плані дуже класно займатися спортом, дуже класно досягати своїх цілей, особливо сонячні асцендентні скорпіони, у кого Марс у Скорпіоні, це дуже важливо, ловіть ці моменти. Але буде ще напруження, напруження від Марса до Плутона. Це дві такі, я б сказала, найпотужніші планети в плані саме завоювань, агресії, натиску. І коли вони в напруженні, то ми відчуваємо це також на загальному фоні. Хтось може втягуватися в конфлікти, хтось може відчувати, що ніби, знаєте, хочеться десь когось якось підковернути, комусь зробити якісь такі зауваження. Буквально фізична агресія також буде виходити на перший план. Тому слідкуйте за собою, не втягуйтеся в якісь історії, в якісь конфлікти. Краще спрямовуйте цю енергію на досягнення своїх цілей, на заняття спортом, ну і взагалі на такі робочі справи. Плюс ось це напруження, яке буде якраз 23, 24, 25, воно буде створювати таке відчуття внутрішнього конфлікту, коли ніби щось і хочеться, але ти поки що не знаєш, якими методами це зробити. Тому просто відслідковуйте, куди, в яку сферу ви б хотіли зараз направити свою максимальну енергію, і туди її направляйте. Не на конфлікти, не на інтриги, не на там якісь непонятні ситуації. Тому бажаю вам гарно прожити ці напруження.